Так, доброго недільного ранку. Як підготуватися до останніх часів? Найперше вам потрібно отакий топорик. От кальона сталь, тут молоток. Далі дивимося сюди. Розбираємо. Перше, що у нас є, це розбивати скло. Ось такий. копьячка, другая. А, э, ориентирование на местность, компас. Далее, у нас запал крысала, крысала. Вот. Ну, треба ночи, ночи потрібно. Так, далее. Що у нас? Розпаковка. Пора. До речі, він 3 кг має. Ножичок і пила. Також кальоний, гарна сталь. До речі, весь цей набір, також він відкручується, що потрібно. Не потрібно. І розборний, що отут, якщо ви хочете його скласти, щоб він не займав місця. Десь приблизно 550 гривень Дякую за увагу.